Ми охоче запрошуємо випускників шкіл та медичних коледжів для вступу до Львівського національного медичного університету за результатами національного мультипредметного тесту 22-24 років, а також за результатами ЗНО 2021 року. Цьогоріч вперше у Львівському національному медичному університеті буде розміщено конкурсні пропозиції для вступу на другий рік навчання. Для випускників медичних коледжів за спеціальністю медсестринство передбачений вступ для здобуття ступеня магістра за спеціальністю медицина. Також для випускників коледжів за спеціальністю фармація передбачений вступ на скорочені терміни навчання за відповідною спеціальністю. Нещодавно наш університет отримав ліцензії Міністерства освіти і науки України для здобуття освітнього ступеня бакалавра за спеціальністю терапія та реабілітація, а також за спеціальністю менеджмент для здобуття ступеня магістра. Освітня програма «Менеджмент в сфері охорони здоров'я». Ще однією родзинкою вступної кампанії 2024 року є те, що Львівський національний медичний університет в рамках пілотного проекту розпочав ліцензування нової спеціальності 224.02 протезування та ортезування. Отже, ми очікуємо, що вже цього року буде можливість здійснювати навчання і підготовку протезистів та ортезистів за цією спеціальністю вперше в Україні. Для того, щоб вступити на навчання за освітнім ступенем бакалавра за спеціальністю терапія та реабілітація, вступникам необхідно мати результати національного мультипредметного тесту або ЗНО. Термін навчання складатиме 4 роки. На магістерські програми вступ відбуватиметься за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фахового вступного випробування або фахового іспиту в закладі освіти. Традиційною вимогою для вступу на спеціальності стоматологія, медицина та педіатрія є величина конкурсного балу, який повинен становити 150 і більше. Цьогоріч ця норма стосуватиметься і спеціальності фармація та промислова фармація. Для вступників, які не подолали рубіж в 150 балів, є можливість вступати на нову спеціальність терапія та реабілітація, де таких вимог міністерством не зазначено.
Для участі в конкурсному відборі приймаються конкурсні показники з визначених предметів порядку прийому з результатом 100 і більше балів. Для полегшення розрахунку конкурсного балу працівниками приймальної комісії на сторінці розміщено калькулятор розрахунку конкурсного балу. Цьогоріч Міністерство охорони здоров'я України збільшило фінансування для Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. За спеціальністю стоматологія максимальний обсяг державного замовлення становитиме 6 місць. За спеціальністю медицина 440 місць державного замовлення, для спеціальності педіатрія 40 місць та для спеціальності фармація, промислова фармація 55 місць державного замовлення. З 1 липня розпочинається реєстрація електронних кабінетів вступника, яка триватиме впродовж всієї вступної кампанії. Вікно можливостей для подачі електронних заяв з 19 липня по 31 липня. Отримання рекомендацій на місця державного замовлення та за кошти фізичних юридичних осіб, виконання вимог до зарахування впродовж серпня місяця. Цьогоріч вступники мають можливість подати до 5 заяв на місця державного замовлення з вказанням пріоритетності та до 15 заяв за всіма формами фінансування. Пріоритетність – це черговість розгляду заяв, поданих на місця державного замовлення від 1 до 5, де 1 – це заяви з найвищою пріоритетністю. Важливо розуміти, що не варто подавати заяви на місця державного замовлення на такі конкурсні пропозиції при отриманні рекомендацій, на які ви не плануєте на них навчатися. Як наслідок, ви можете втратити можливість навчатися за бюджетні кошти в поточному році, місце, від якого ви відмовитесь, повернеться державному замовнику і на нього ніхто не зможе бути зарахованим. Для вступу на навчання за спеціальністю менеджмент в сфері охорони здоров'я запрошуємо вступників з дипломами бакалавра, спеціаліста та магістра будь-якої галузі знань. Термін навчання складатиме 1,5 роки. Передбачено навчання як за денною, так і заочною формою навчання. Вступ за спеціальністю менеджмент відбуватиметься за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови та єдиного фахового вступного випробування, тест з публічного управління та адміністрування. Опанування магістерської програми за спеціальністю менеджмент в сфері охорони здоров'я – це чудова можливість для лікарів-інтернів паралельно з інтернатурою здобути фах магістра. Для практикуючих лікарів та спеціалістів інших галузей це можливість здобути другу вищу освіту та обіймати керівні посади в закладах охорони здоров'я різних форм фінансування. Нашим вступникам ми хочемо побажати, щоб ви успішно склали всі вступні випробування. Вступна кампанія пройшла легко і під мирним небом. І пам'ятайте, Львівський національний медичний університет – пріоритет номер 1.